Привіт-привіт! Я так розумію, що більшість з вас вже читала це інтерв'ю єврокомісарки внутрішніх справ Єврокомісії про ситуацію з поверненням в Україну українок, які знаходяться за кордоном і мають тимчасовий захист. А якщо ви не в курсі, то я донесу вам цю інформацію. І ось вона заявила, що Єврокомісія в курсі цієї ситуації, що є проблеми з поверненням назад, коли українки, які оформили в ЄС тимчасовий захист і повертаються назад в Україну, а потім їдуть назад в ЄС, мають проблеми на кордоні, і часто цього тимчасового захисту недостатньо для того, щоб повернутися в ту країну, в якій ви оформляли цей тимчасовий захист. Якби Єврокомісія в курсі цієї ситуації, і єврокомісарка заявила, що українки мають право повертатися додому з будь-яких причин, маючи тимчасовий захист, і потім повертатися назад в ту країну, де ви його оформляли. Тобто з будь-яких причин. Але вони в процесі вирішення цієї ситуації. Тобто, знову таки, офіційних термінів, які можна перебувати в Україні, немає. Я маю на увазі, коли ви вже маєте тимчасовий захист, оформлений в країні ЄС. Тобто вони працюють над цим питанням. Ось, і як вона заявила, що українки, які їдуть на довгий термін, тобто було б дуже добре, щоб все-таки вони вирішили це, домовились там до чогось з прикордонною службою і встановили ці терміни. Які це короткі терміни, а які це довгі терміни, які можна перебувати. Тому що вона заявила, що якщо ви їдете на довгий термін в Україну, ви повинні знятися з тимчасового захисту в тій країні, де ви оформлялися, але потім, якщо ви в Україні будете довгий термін, знову таки наголошую, що це за термін, я не знаю, довгий, в кожного свої поняття термінів тривалості. А потім ви маєте право поїхати знову в країну ЄС і знову податися на тимчасовий захист. Я собі так уявляю. Це щось таке, знаєте, теорія, чистої води теорія. В практиці я це не уявляю. Я, наприклад, приїхала в кінці лютого, порахуйте, скільки є місяців, уже серпень місяць, я перемесу ще не маю. Я не уявляю, що я поїду, коли його отримую, дай Боже, щоб я його скоро отримала, в серпні чи в вересні, щоб я поїхала в Україну, знялася, а потім приїхала і ще раз подалася, і ще раз півроку, а то й довше, це весь ці круги пекла по цих квестурах і все проходило. Та ні, ніколи в житті. Тому я вважаю, що це щось таке, ну, теоретичне і зовсім не з області практики. І все-таки вони повинні встановити ці терміни, які можна перебувати в Україні.